Друзяки, привіт! Сьогодні трошки не по темі мого каналу, але я думаю, може, комусь буде цікаво. Поділюсь своїм досвідом. Зробив я, друзі, це я тут, це мій будиночок, я тут маю трошки городу, мабуть, пару соточок. Зазвичай ми його не садовимо нічого, у нас тут тільки кущі ростуть та дерева, але в цьому році щось набридло мені їсти скляні безкусні такі помідори. Вирішили ми трошки посадити. Тим паче воно ще все здорожчало. І вирішив я зробити полив автоматичний, щоб у мене тут був, ну як автоматичний, підійшов кран, відкрив і воно все поливається. Одразу скажу, кому цікаво, на все-все-все в мене витратилось лише 2000 гривень коштів. Ще й залишилось у мене там трошки і шланга, і самих цих ніпільочків. В общем, як я зробив. Отут у мене є вода. От у нас зі скважини йде труба, а от у нас з сараїв йде, там охолоджую я влітку сараї, і у мене там під стелею розмотана труба. В общем, можна, мені її все одно кудись треба зливати, так я підсоєдиню її влітку і буде тепла водичка в мене текти. Просто зробив таку 16-ту трубу, коштує 8 гривень, вона така не дуже товста, не така, як зазвичай. На бистросйом її поставив. Отак, бачите, наробив лиха. В общем, можна її переключити хоч туди, хоч туди. Що цікавого, яка нова технологія з'явилася? Я, чесно кажучи, не спеціаліст в цьому, але для мене було здивування. Отака труба у мене є сліпа, без дирочок. Ставлю я на неї такі от крани. Вони коштують щось там чи 10 гривень. В общем, система, всякі тройнички такі коштують там 4-5 гривень, щось дуже небагато. В общем, така є труба. Якщо нам потрібно, наприклад, тут у нас горошек жінка насадила, нам потрібно, щоб воно заливалось рядочком. Ставимо отаку трубу з такими капельницями встроєними, і воно там через 20 сантиметрів капає так потрошечку, бачите? Кап-кап-кап. І заливає, виходить цілий рядочок такий.
А якщо нам потрібно поливати кущ, то підводимо ми до куща таку сліпу трубу і вставляємо у таку от полівалочку. Перший рік я бачу, що вони такі з'явилися, хоча, може, вони і раніше з'являлися, я не інтересувався цим вопросом. В общем, вона, чим зручна, вона регулює подачу. Тобто можна її зовсім закрити, що з неї зовсім не тече. Тобто від 0 до 70 літрів на годину вона регулюється. Тобто, якщо у нас маленький кущик, ми можемо відкрити трошки, якщо там велике дерево, ми можемо відкрити на повністю. Вона повністю розбирається, тобто вона ламатися їй тут нічим. Бачите, якщо відкрутити, такі досить великі тут отвори. Якщо у вас там якась грязна вода, ну я маю на увазі там ржава, то вона її не заб'є. У нас доволі непогана вода, але от, наприклад, у сусідів у них така іде з повишеним вмістом заліза. І вона, якщо маленькі якісь там дирочки, вона їх забиває ржавчиною. А тут вже такі величенькі дирочки, їх багатенько, тобто з ними нічого не станеться, ламатися тут нічому, і воно все регулюється. Бачите, тут маленький такий конус, який повністю може перекрити подачу води. Тобто дуже зручно. Регулюється і не ламається. Що ще треба? І зробив я так під кожне дерево такий ніпільочок. А там, де у нас будуть там огірки, помідори, розложив такі от трубочки з капельницями, і вони поливають так рядочками. Зараз ближче покажу, як воно збирається. Доволі все просто. Отакі от тройнички. Просто розрізав, надяг, ніяких там хомуточків, нічого не потрібно, все воно тримається. Отакі от капельниці. На кінець трубки одягаються такі от заглушечки. Все це продається. Я думаю, що в багатьох магазинах. Отакі от крани. Все пластикове, коштує копійки, але дуже зручно. Під кожне дерево. От раніше я бігав, пам'ятаю, ще там, мабуть, років 10 назад, коли ми ще саджали город, я там бігав з цими улітками, тут полив, потім зайшов, ноги всі в грязі, переставив, потім біжиш, то забув, то ще щось, то воно всю ніч поливало. А так я пішов, краник відкрив, і воно в мене все ледь заливається. Навіть туйки всі-всі-всі я розтягнув. Наприклад, отут у нас Малина росте, я на неї поставив таку от з капельницями. Потрібно тобі щось досадити. Підійшов, розрізав, поставив тройничок, додав. Дуже зручно. Розвів я її по забору, але її можна і закопати. От, наприклад, зараз покажу. От, наприклад, у мене тут туйки всякі там жінка насадила. І от вже 3 роки вони у мене пропрацювали. Тут у мене основна труба 16 закопана на штик, щоб її неможливо було травмувати. І отут я ставив такі от капельниці, які там незалежно від тиску, вони дають щось близько 4 літрів на годину. 3 роки вони прослужили, все з ними добре, але вже деякі забилися. І розібрати її неможливо. Тому краще ставити ті, що регулюються. Цю неможливо відрегулювати, і в мене виходить, що під маленький кущик ліється стільки ж води, як і під велику туйку. Тому це не досить зручно. Буду переробляти. Бачите, як вона мощно б'є, коли на максимум відкрита. І можна її зменшити отак от, що вона ледь-ледь капає. Дуже зручно, дуже, друзі. Просто отак от гвоздиком пробив, вставив таку штучку перехідну, на неї додав цю штуку. Можна закопати, можна якось так її закріпити. В общем, зробив один раз. Ми сьогодні з малим, мабуть, за 3 години це все розклали, розібрали. Як будемо досаджувати, будемо додавати, де нам потрібно, та і все. Що зручно, що не потрібно використовувати дуже багато води, не потрібно бігати там в грязюці. Пішов, краник відкрив. В общем, раджу, друзі, хто займається, не полінуйтесь, зробіть, це дуже-дуже вигідно.